Приветствую новую аудиторию на канале и много лет вам, уважаемые постоянные зрители и подписчики. Упаси Господи, этот ролик не про обиженную желчную критику и тем более нежелание хайпануть, то есть высказаться на суперзлободневную тему. Военное время и мое безмерное уважение перед украинскими воинами, мужественными защитниками нашей родной украинской земли не позволило бы возобладать подобным шкурным мотивам. Поэтому сначала будут вопросы, а потом будут конструктивные ответы. Большинство роликов на этом канале с 2019 года выходят на языке российских оккупантов. По той единственной причине, что главной целью автора являлось и является, мягко говоря, просвещение жителей соседних с Украиной болот про насквозь тотально лживую историю, окончательно догнивающей нынче Московской империи, а также просвещение российских агрессоров относительно несокрушимой силы и постоянно возрастающих возможностей Збройных сил Украины. В 2021 году на канале помимо видеообзоров сильнейших армий планеты, а также видеосравнений разнообразных современных вооружений, вышли три десятка видеороликов, ключевым посылом и целью которых было вразумление тогда еще потенциальных кремлевских оккупантов. Все эти блоги до сих пор есть на канале. Загалом вже 5 років крапля за краплею, ролик за роликом докладаються зусилля, щоби постійно деморалізувати російських окупантів на тій мові, яку вони розуміють. Саме тому найбільшої поваги заслуговує кожен громадянин України, який доносить наші українські сенси до кремлівських агресорів за допомогою мови зброї, яку мордорські орки розуміють навіть краще за свою рідну. Тепер до сьогоднішньої надважливої теми. Починаючи з 2014 року, кожен рік, кожен 20 лютого вся Україна згадує героїв Небесної Сотні, що загинули на Майдані під час Революції Гідності. І п'ятий, і шостий президенти щороку покладали квіти, промовляли промови. Натомість, шановні співгромадяни, вистачило лише 10 років, щоби в 2024-му наша некваплива та за рідкими виключеннями, звичайно, на власну думку автора, не дуже патріотична влада забули, що стоїть за цими словами. Революція гідності. Гідності, свиноморді владні гівнюки, а не контрреволюція реваншистів ригів та тим, кому яка різниця, результатом якої під кінець травня 2024-го стало намагання перетворити на, перепрошую, перелякану та схвильовану худобу, і ще раз перепрошую, зігнаних у тисячі нескінченних черг мільйони українських громадян.
Про брехню стосовно роботи 24 на 7, то фокус в тому, що протримати в ТЦК 24 на 7 мобілізованого чи мобілізованих, тут, звичайно, все чесно. Але от про те, щоби прийти в ТЦК під час комендантської години, десь о першій чи о другій ночі, щоби оновити особисті дані або отримати направлення на військово-лікарську комісію. Ну, якщо хтось у коментарях поділиться, що в нього отаке вийшло, буду дуже вдячний. Отже, питання перше. В Україні живуть громадяни, що, на відміну від народонаселення союзного государства, відстояли не раз, а двічі своє право на гідність та повагу. Тож, якщо влада, яка, здається, якось вже давно не перебиралася, не спромоглася організувати гідно працю територіальних центрів комплектування, тобто ТЦК, то повторю іще раз, українці не худоба. Щоби замість працювати по 12 годин вистоювати в черзі, а потім не потрапляти до військкомату, щоби приїжджати наступного дня і знову не потрапляти до свого ТЦК. І так хто декілька днів, а хто вже й тиждень. А почалося все з того, що президент, у якого за Конституцією в його повноваження входить оголошення мобілізації, перекинув оцей свій обов'язок на Верховну Раду, бо він, бачиш, досі хвилювався і хвилюється за свій рейтинг. Потім нові несистемні, як там щебетала Наталя Мосейчук, несистемные, но невежественные, добавлю уже от себя, Єрьоменки, Тищенки, Дубінські, Безуглі, що не менше півроку саботували прийняття закону про мобілізацію. Якщо точно, то 9 місяців. Життєво важливого закону про мобілізацію для воюючої країни. Ще раз повторю, Зеленському достатньо було самому, як верховному головнокомандувачу, оголосити мобілізацію, а не відфутболювати це критично важливе рішення своїм слугам у ВР, які пробавилися з законопроектом 10449 про мобілізацію з серпня 2023 до кінця квітня 2024, майже 9 місяців, через що тепер крайніми виявилися мільйони простих українців, яким дали аж 60 днів на вирішення питання як свого власного, так і нашого спільного загальноукраїнського майбутнього. І люди готові виконати свої громадські обов'язки, громадянські обов'язки. Але питання номер 2. Але навіщо мільйони українців марудити в чергах під ТЦК? Оце не менш важливе питання, друзі. Навіщо так до людей? І що це, чергові недбалості несистемних непорозумінь? Чи навмисна політика, щоби озлобити та в тому числі деморалізувати українців, які простоюють днями та навіть тижнями у чергах під ТЦК?
Дозволю собі довести до відома високосановних дармоїдів, що люди поки що терплять, не жаліються і майже не сердяться. Тим більше не хлюпають про постійно нав'язувані в нашому українському інфополі нібито якісь перемовини, і до яких нас нібито хтось і постійно схиляє, але від яких, незважаючи на всі існуючі чи уявні козні західних союзників, так принципово та героїчно вже другий рік відмовляється наш Верховний. Чи може пригадаємо, як на тому ж телемарафоні у березні 2022-го обережно промацували суспільну думку, розповідаючи про позаблоковий статус і Путінську федерацію як одного із гарантів нашої безпеки, що тоді прописувалося в якості ключових положень під час перемовин у Стамбулі. І ще одне питання. Чи розуміють наші несистемні розумники, що засиділися, що самі своїм новим законом про мобілізацію перетворили всі міста і містечка України на тисячі місць скупчення людей з усіма, так би мовити, вірогідними наслідками під час війни? Хто, не приведи Господи, відповість, якщо ворог захоче використати люб'язно надані нашими заброньованими від будь-яких негараздів можновладцями тисячі можливостей, аби скоїти черговий чи чергові військові злочини? Взагалі-то питань іще багато, починаючи від якогось напівістеричного звільнення разом всіх військкомів у серпні 2023-го, що як популістська дія, можливо, спочатку і сподобалася приблизно 73%, але водночас це саботувало роботу цих критично важливих у військовий час державних установ. І закінчуючи тим, що, напевно, було б доцільно, щоби всі наші депутати від монобільшості, всі наші слуги, що на відміну від опозиції проголосували за отакий новий порядок мобілізації, повинні тепер кожен з усіма своїми нещисленними помічниками та радниками, зарплатню яким нараховують з податків українців, сідати поряд з робітниками ТЦК і працювати щонайменше наступні 2 місяці, аби прискорити процес мобілізації. От ми й перейшли до пропозицій. Ворог не цурається навчатися у наших воїнів. Так от чому б і нашій владі іще 2 роки тому, у травні 2022-го, було б не розпочати наймати людей, пропонуючи їм, наприклад, 100 тисяч гривень підйомних і так далі.
На болотах похваляються, що таким чином щомісяця наймають до 30 тисяч чергових орків. Реально не менше 20 тисяч щомісяця. Припустимо, що в Україні, враховуючи різницю у демографії, щомісяця підписували б контракти в 4 рази менше людей, тобто 5 тисяч. Отже, за минулі 2 роки, з травня 2022-го, коли це потрібно було починати, мали б щонайменше 100 тисяч вояків, левова частка яких на цей момент були вже вояками з бойовим досвідом. Хтось всерйоз сумнівається, що наші західні союзники не забезпечили б коштами на зарплатню? Вже якось рахував, так от, якщо уявити, що всі 100 тисяч водночас були б на передовій, то це при зарплатні кожному в 4 тисячі євро становило б 400 мільйонів євро на місяць, менше 5 мільярдів євро на рік. Звичайно, такі рекрутингові центри потрібно масштабно рекламувати і обов'язково з цифрами щомісячної платні з багатьма нулями. Інше, також вже багато раз підняте питання, на цьому каналі принаймні підняте. Чому українська влада не намагаються набрати хоча б 10, краще 20 тисяч у РДК, Легіон Свобода Росії, Сибірський, не батальйон, а в Сибірську дивізію? Адже саме похід у такого великого війська, бажаючих жити вільно та гідно російських громадян, похід на Москву, міг би стати переломним і переможним у цій війні. Чому на Росії нічого не боялися в 2014-му? Так що за півтора місяці зорганізували з учорашніх громадян України щонайменше ті самі 10 тисяч так званих ополченців на Донбасі. Чому наша влада не займається цим надважливим питанням? Докоряти партнерам, що ті не дозволяють використовувати свої ракети по російській території? Ну а самі чого, перепрошую, бздюкаєте, створити справжнє велике визвольне російське військо? Нарешті, давно було пора шукати солдатів удачі по всьому світу, як це знов-таки ще з 2022-го вже почали робити росіяни. Таких, вважаючих, що бути воїном то їхня доля, до того ж, як правило, професіоналів тисячі, десятки тисяч по всьому світі. Елементарний приклад – професійні військові льотчики, що літали на F-16. Скільки їх таких 45-річних пенсіонерів, що не за 4, так, але можливо за 20 тисяч умовних одиниць погодилися би політати і повоювати по-справжньому? Впевнений, знайшлося б декілька десятків. У тій же Канаді, Польщі, у країнах Балтії. В Америці є навіть відео з американським таким ветераном, причому дуже професійним, який воював у двох війнах у Перській затоці.
А ще є також вже протестований окупантами варіант з відпускниками. А що якби декілька тисяч європейських професійних військових відпускників поповнили б лави нашого інтернаціонального легіону? Але на все оце треба кошти. І на все це нам би дали кошти. Тож, звичайно, суто на мою думку, єдина проблема, а точніше дві проблеми, що, по-перше, при владі в Україні непрофесійні ледарі, що не здатні організувати вище перелічені процеси, а замість того постійно, вже 5 років шукають винних у своїх постійних помилках. По-друге, ну так, звичайно, навіщо витрачати західні мільярди, що можна попиляти, на зарплатню контрактникам, якщо можна використовувати приблизно втричі дешевших власних громадян? Наче не пройшло вже майже 2,5 роки з початку війни. Наче вже давно не пішли захищати батьківщину фактично мільйон українців. Найкращих, найсміливіших, найсильніших. Чи, можливо, автор помиляється і все не так? Напишіть, будь ласка, в коментарях, шановні, що ви думаєте про це. Бо, на жаль, усім відомим лідерам суспільної думки, скорочено ЛСД, судячи з їх мовчання, немає ніякого діла стосовно того, на що наші можновладці, які, до речі, забезпечили себе і працівників ЗМІ бронею, перетворили надважливу справу мобілізації. Здається, що допоки хтось із відомих блогерів чи журналістів сам з людьми не постоїть день чи два, чи більше, то не зрозуміють, чим живуть мільйони простих українців сьогодні. Шановні друзі, підписуйтесь на цей незалежний та чесний канал. Діліться цим роликом у своїх соціальних мережах. Дякую кожному, хто вирішив або, можливо, іще вирішить підтримати нашу спільну інформаційну боротьбу проти російської окупації. Сенса вінчис, панове співгромадяни. Переможемо знанням.